Врятувати нове життя – що може бути важливіше? Порятунок недоношених немовлят – справа не менш благородна, ніж допомога Збройним силам України. Днями волонтери з Латвії знову передали гуманітарну допомогу в медичні заклади України. Зокрема, 12 інкубаційних ліжок, а також засоби гігієни та медичні розхідники латвійські волонтери передали у пологові будинки та перинатальні центри Волині та Рівненщини.
Нам вже двічі приходило саме таке обладнання, інкубатори, кувейти. Ми допомагаємо нашому Луцькому роддому, допомогли Волинському обласному перинатальному центру, Рівненському перинатальному центру і Рівненському роддому. Також було медичне обладнання, милиці і інкубатори передавали в районні наші лікарні.
Директор Луцького клінічного пологового будинку зазначає, таке обладнання є дорогим і хорошим, тож допомагатиме рятувати немовлят поспішайок.
Їхнє виходження буде супроводжуватись довготривалим наданням медичної допомоги. І щоб ця допомога була якісною, потрібно от в даному випадку такі кювези, які будуть підтримувати температуру, можливо, бути і заведений кисень, і певні параметри дитини ми будемо бачити в цих кювезах. От, для того, щоб виходити цю дитину, ми ще раз вдячні не тільки цьому благодійному фонду, а знову ж і дирекції державного підприємства Поліського офісу «Ліси України», яке теж не забуло про пологовий будинок, який надає допомогу на цьому терені.
Вже не вперше допомогу на Volyn привезли волонтери з Латвії. Цього разу іноземні друзі лісівників налагодили співпрацю з ірландськими партнерами, щоб забронювати обладнання для медзакладів і привезти його в Україну.
Помощь должна быть привезена и самым маленьким.
Допомога потрібна і найменшим, тому і привезли такий вантаж. Ми подружились із нашими друзями-лісівниками, які вже нас направляють і дають цінні вказівки, куди що потрібно. Тому вантаж такого типу прийшов сюди, і з їх допомогою ми все далі розподіляємо.
Поэтому вот такого типа груз тоже пришел сюда, и с их помощью мы дальше распределяем.
Медики нагородили подяками всіх, хто допомагає їм обладнанням, лісівників і волонтерів. Волинські лісівники активно підтримують і наших захисників, зокрема у сприянні в ремонті позашляховиків, які потрапили під обстріл на фронті. Нещодавно військові 100-ї бригади доставили автівки на Volyn на станцію техобслуговування. Лісівники подбали, аби автомобілі пройшли повний техогляд та уже повернулись на передову. Латвійські волонтери також допомагають із транспортом для захисників.
Дуже багато ламаються автівки, тому що, ну, ви розумієте, коли на нулі працюють даними автівками, підвозять і пальне, і продукти харчування на нуль, Вони часто попадають під обстріли, часто ламаються, тому що бездоріжжя, тому що важкі умови і як для людей, так і для автомобілів. І неодноразово звертались про те, щоб ми надавали і автомобілі, і також ми допомагаємо тим, що ремонтуємо їх, тому що в цьому є необхідність.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.